Сьогодні четвер, тридцять перше серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Під час пожежі у Миколаєві вогнеборці врятували трьох дітей. Сьогодні близько одинадцятої тридцять на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхівки по вулиці Шосейній. Прибулі за викликом рятувальники виявили в помешканні щільне задимлення та винесли й передали медикам трьох дітлахів віком від одного до десяти років. Їх транспортували до лікарні. За попередньою інформацією, стан дітей задовільний. Об одинадцятій сорок дев'ять пожежу було ліквідовано. Причина загоряння наразі встановлюється. Дві доби поспіль на території Миколаївської області не фіксувалося російських обстрілів. Головним чином це стосується Очаківської та Куцурубської громад, які найчастіше потрапляють під ворожий вогонь. Яка нині там ситуація, розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі каналу Радіо Свобода. Детальніше дивіться у сюжеті.
Після деокупації правобережної Херсонщини на території Миколаївської області лишилося дві громади, які регулярно перебувають під російським вогнем. Мова йде про Очаківську та Куцурубську громади, які розташовані вздовж Чорноморської акваторії. Майже щоденно ворог наносить артилерійські удари з тимчасово окупованої Кінбурнської коси, єдиної ділянки у межах області, яку росіяни продовжують контролювати. Однак двадцять дев'ятого і тридцятого серпня вперше за довгий час на території Миколаївщини зберігалася тиша.
Я особисто вважаю, що це завдяки вдалої роботи наших Збройних сил. Що стосується військових, що знаходяться на Кінбурнській косі, то е, вони там присутні, але кількість я не можу сказати з об'єктивних причин. Вони ротуються, але кількість плюс-мінус є незмінною.
Мета регулярних ворожих обстрілів – це терор мирного населення, а також спроби контролювати вихід суден до Чорноморської акваторії. Водночас, за словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, силам оборони України вдається успішно відпрацьовувати по позиціях окупантів.
Є, безумовно, приклади, але маємо дочекатися офіційно від Збройних сил, щоб не нашкодити плану дій, які в них є. Але те, що це послідовність виважених кроків, це факт, тому що є вже результат щонайменше два дні без обстрілів.
Лише по Очаківській громаді в середньому окупанти наносять від трьох до семи обстрілів на добу, додає Віталій Кім. Попри це, в громаді від двадцять четвертого лютого не проводилася загальна евакуація населення.
Справа в тому, що там є всі можливості до евакуації. Люди інколи чи часто виїжджають поруч в громади, де безпечніше. Тобто там, там немає обмежень, скажімо так, щодо руху. І місцева влада в обличчі мера Сергія Пічкова, він повністю контролює ситуацію. Там військова Військовий режим досить суворий, і ситуацію ми контролюємо.
На сьогодні в Очаківській громаді проживає понад сім тисяч осіб. Це майже в половину менше, аніж до початку повномасштабної російської агресії.
Саме по Очакову там більш-менш стабільна ситуація. Всі, хто хотіли, виїхали, всі, хто хотіли, залишилися. І якщо про це казати, то <clears throat> ну, трохи важко пояснити, тому що ну, от я у відрядженні був в Києві. Тут люди живуть іншим життям. Очаків, він з одного боку виживає, з іншого боку він пристосувався вже до цих обстрілів і живе от таким військовим життям.
Ситуація небезпечна, однак стабільна, підсумував начальник обласної військової адміністрації. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт T R K mart крапка T V. Яким буде навчальний рік дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий? Головне питання, що наразі хвилює освітян, учнів та батьків. Начальниця управління освіти Миколаєва Ганна Личко дала брифінг напередодні першого вересня, де розповіла про готовність міста до освітнього процесу. Про головне з брифінгу дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року освітній процес у школах Миколаєва розпочнеться в онлайн-форматі. Таке рішення ухвалено міським виконкомом, розповіла під час прес-конференції начальниця управління освіти Ганна Личко.
Насамперед ми налаштовувалися на те, що частина шкіл із нашої мережі шістдесяти восьми почне працювати очно, але життя все-таки коригує наші плани. Саме це передбачено рішенням виконавчого комітету, яке прийнято у нас на днях, зокрема двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, в якому саме записано, що з першого вересня очний, е, розпочинається онлайн навчання у закладах загальної середньої освіти.
Триватиме навчальний рік до двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. В рамках цього терміну визначено сто сімдесят п'ять робочих навчальних днів.
Але це абсолютно не означає те, що наші діти будуть навчатися аж саме до двадцять восьмого червня. Це самий-самий кінцевий термін, який можливий для здійснення освітнього процесу. Саме оці сто сімдесят п'ять навчальних днів за, е, попередніми прорахунками, за календарем, ми повинні завершити тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Як зазвичай, упродовж навчального року заплановані шкільні канікули. Їх тривалість складатиме тридцять днів. Перший семестр має закінчитися двадцять дев'ятого грудня.
Але наголошую ще раз на те, що з огляду на особливості проходження взагалі нашого життєвого процесу можуть вноситися зміни до структури навчального року.
Попри те, що навчання розпочнеться дистанційно, не виключено повернення і до офлайн формату. Та це можливо, зважаючи на безпекову ситуацію в місті та облаштування в школах необхідних умов для навчання.
З огляду на наявність найпростіших укриттів, якщо у нас будуть стверджені, рекомендовані ці найпростіші укриття до використання під час освітнього процесу, якщо у нас буде дозвіл військової районної адміністрації, ми можемо розпочати у школах очний процес.
Паралельно з онлайн-навчанням триває ремонт і спорудження двадцяти одного найпростішого укриття. В частині шкіл роботи з них вже завершені, зауважила Ганна Личко. В той же час ще однією складовою відновлення очних занять є наявність якісної питної води.
З цією метою у тих закладах освіти, де ремонтуються найпростіші укриття, працюємо над, над тим, щоб встановити системи очистки води і, у свою чергу, щоб ця очищена вода потрапляла до харчоблоків і до умивальників. Третя вимога – це, а вже ж, дотримання пожежної безпеки. Це, у свою чергу, і автоматичні протипожежні сигналізації, це і блискавкозахист, це і обробка дерев'яних покрівель.
За даними управління освіти, з першого вересня у школах Миколаєва почнуть вчитися сорок одна тисяча учнів. Порівняно з попереднім роком, ця цифра скоротилася на три тисячі триста осіб.
Це значний відток учнівського контингенту. Але поряд з тим хочу зазначити, що у нас всі школи розпочинають е, свій навчальний процес, навіть ті, де будівлі зазнали значних ушкоджень.
Щодо миколаївських учнів, які перебувають за кордоном, то таких двадцять сім відсотків від загальної кількості. Цей показник скоротився від двадцять четвертого лютого, коли за межі України виїхали більше сорока відсотків здобувачів освіти.
Практично всі з них залишаються з нами в наших закладах освіти. Сподіваюся, це все-таки говорить про те, що у свою чергу в нас непоганий рівень освіти.
Також цьогоріч міська система освіти приймає одна тисяча сто сімдесят сім учнів з числа внутрішньо переміщених осіб, зокрема чотириста дітей з тимчасово окупованих територій, і будуть вчитися в дистанційних класах. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській області триває реалізація державного проєкту «Армія відновлення». Директор обласного центру зайнятості Дмитро Боронько сьогодні розповів, як урядова ініціатива не лише допомагає Миколаївщині відновитися, а й надає можливість людям, які з різних причин залишилися без роботи, долучитися до відбудови країни. Подробиці в наступному сюжеті.
У Миколаєві продовжує роботу проєкт «Армія відновлення». Його мета – допомогти місту та області відновитися після ворожих обстрілів російської армії та бойових дій.
На сьогодні суспільно корисні роботи, вони передбачають види робіт, які е, лежать в площині відновлення тієї чи іншої громади, яка постраждала безпосередньо сьогодні від військових дій. Тому на сьогодні ми маємо достатню кількість людей. Я дуже вдячний нашим клієнтам, які залучаються, які приєднуються, у яких є бажання залучатись до суспільно корисних робіт.
За весь час роботи в цьому році з суспільно корисними роботами в них прийняло участь більше трьох тисяч людей, які перебували у нас на обліку і які задіяні були в цих видах робіт.
Директор Миколаївського обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, що ця програма дає можливість людям, які перебувають на обліку центру і досі не знайшли роботу, бути залученими до суспільних видів робіт і отримувати за це заробітну плату у розмірі шість тисяч шістсот гривень.
Перелік цих робіт, він на сьогодні досить суттєвий. Це і допомога волонтерським організаціям, це відновлення територій. Тобто безпосередньо об'єднана територіальна громада, вона визначає в себе під час підписання відповідної угоди, яка форма робіт їм на сьогодні найбільш необхідна. А ми вже під цей, цю форму робіт підбираємо відповідну категорію наших клієнтів, які виявляють бажання допомагати відновлювати наші громади.
Також Дмитро Оборонько нагадав про можливість отримати мікрогрант на відкриття власної справи в рамках урядової програми «Є робота».
Мінімальна сума фінансування п'ятдесят тисяч, максимальна двісті п'ятдесят тисяч. Людина пише відповідну заяву, формує відповідний бізнес-план через Дію, тобто тут відбувається все прозоро, все якісно, в максимальний найкоротший термін. Через Дію подає відповідну свою заявку, де під, до неї підкріплює свій бізнес-план, і тут уже працюють відповідні служби, а служби які п'ятдесят на п'ятдесят задіяні фахівці служби зайнятості і також фахівці Ощадбанку, тому що фінансування йде відповідно через Ощадбанк. Переглядають відповідні члени комісій і виносять відповідний результат. Після того, як ми маємо позитивний результат, на людина має можливість отримати відповідні кошти.
В перспективі до кінця поточного року обласний центр зайнятості планує видати миколаївцям гранти на суму до двадцяти мільйонів гривень. Директор центру зазначає, якщо у вас є бажання відкрити власну справу, варто звернутися до фахівців центру зайнятості, де вам пояснять усі деталі та розкажуть, як це можна зробити. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Сьогодні в Миколаївському краєзнавчому музеї відкрили виставку світлин відомого первомайського фотохудожника-натураліста, волонтера і воїна сил спеціальних операцій Дениса Кривого. Виставка носить назву «Краса Бузького Гарду». В ній представлено сто двадцять дев'ять робіт фотографа. Сам художник загинув в травні під Бахмутом. Докладніше про це далі.
Денис Кривий був відомим фотохудожником-натуралістом, який працював в багатьох арт-студіях та проводив фотографічні тури Карпатами і рідною Первомайщиною. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф почав активно волонтерити і згодом пішов на фронт. Загинув Денис в травні поточного року у Бахмуті.
Вміти знайти в об'єктивній дійсності те, що фактично поза уявою, поза сприйняттям нас, пересічних людей, до яких я себе також е, зараховую, це є великий-великий досвід. Я був на гарді і взимку, і восени, і ранньою весною, і буквально ось минулого тижня я також був в Мгі, і я ніколи не бачив того, що фактично Денис зумів втілити на своїх світлинах.
Ім'я Дениса Кривого було відоме не лише на батьківщині. Митець потрапив до топ сто кращих фотохудожників світу. Краса Бузького Гарду – велика збірка робіт, яка висвітлює пейзажі відомого природного парку.
Ми планували, що це буде пересувна виставка, і вона буде не просто лежати десь в запасниках, а постійно пересуватися. Інформацію ми подавали активно, і Денис приклав дуже багато зусиль для того, щоб ми якісно підготували цю виставку.
Дружина фотохудожника Галина Волгіна створила спеціальний благодійний фонд «СЯО», що збирає кошти на допомогу підрозділу Сил спеціальних операцій, в якому ніс службу Денис Кривий. Назва фонду – «Позивний митця».
Його роботи неймовірні, вони наповнені, сповнені такої енергетики, що вона заряджає людей. І тому, ну, це не можна приховувати. Тому що коли він служив, всі кошти, що він отримував, він все одно пускав на волонтерство. Тому що те, скільки всього потрібно, це просто <laughs> неймовірно. І я знаю, як хлопцям зараз важко, і потреби не стали меншими, тому я і захотіла допомогти.
Ознайомитися з зібранням робіт Дениса Кривого відвідувачі Старофлотських казарм зможуть до двадцять другого вересня. Благодійний аукціон, на якому будуть виставлені на продаж п'ятдесят фотографій митця, відбудеться п'ятнадцятого вересня в музеї. Сергій Лисюк, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські веслувальники перемагають на чемпіонаті України. В місті Умань наразі триває першість країни серед юніорів та молоді до двадцяти трьох років з веслування на байдарках і каное. Представник школи вищої спортивної майстерності Дмитро Деревинський став першим на дистанції тисяча метрів в перегонах байдарок двійок. Також золоту нагороду здобула вихованка ка де ю ес ша «Олімп» Катерина Гончар. Вона тріумфувала на дистанції п'ятсот метрів у перегонах байдарок четвірок. Спортсмен з ДЮСШОР з веслувальних видів спорту Олександр Гарцев додав до скарбнички миколаївської команди срібло в одиночці на п'ятсот метрів та бронзу на дистанції тисяча метрів. Ще одна бронзова медаль в активі вихованця ка де ю ес ша «Олімп» Івана Клопова. Вітаємо миколаївську веслувальну спільноту з чудовими результатами наших спортсменів. І наостанок про погоду у п'ятницю першого вересня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, короткочасні дощі та навіть грози. Температура коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів за Цельсієм. Вітер південно-західний помірний, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.